На тимчасово окупованій території Запорізької області, створений загарбниками так званий «Запорізький обласний суд», засудив до чотирнадцяти років ув'язнення жительку Енергодара, співробітницю Запорізької АЕС Лілію Качкарьову. Окупанти інкримінували жінці нібито державну зраду та фінансову підтримку українських військ. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Він зазначив, що російські окупанти викрали Качкарьову у грудні двадцять четвертого року. У квітні двадцять п'ятого року засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі із відбуванням покарання у виправній колонії загального режиму. Володимир Коновалов, голова Бериславської районної ради Херсонщини попереднього скликання, визнаний винним у пособництві ворогу. Він займався викраденням та вивезенням зерна, мародерством, погрожував розправою людям і брав участь у їхніх викраденнях. Рівненський міський суд двадцять шостого березня виніс йому заочний вирок – одинадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На окупованих територіях Луганщини щороку частішають скарги на низьку якість надання комунальних послуг, постійні аварії на водогонах, тепломережах, у каналізаційній системі. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його словами, місцеві незадоволені небажанням відповідних підприємств регулярно займатися обслуговуванням прибудинкових територій та вивезенням сміття. Замість розв'язання цієї проблеми окупаційна влада зробила акцент на іншому. Співробітники комунальних служб в обов'язковому порядку мають пройти збори військовозобов'язаних. За відмову загрожують звільненням та перевіркою з боку силових відомств, зазначив Лисогор. На тимчасово окупованій території Запорізької області, створений загарбниками так званий «Запорізький обласний суд», засудив до чотирнадцяти років ув'язнення жительку Енергодара, співробітницю Запорізької АЕС Лілію Качкарьову. Окупанти інкримінували жінці нібито державну зраду та фінансову підтримку українських військ. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Він зазначив, що російські окупанти викрали Качкарьову у грудні двадцять четвертого року. У квітні двадцять п'ятого року засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі із відбуванням покарання у виправній колонії загального режиму. Володимир Коновалов, голова Бериславської районної ради Херсонщини попереднього скликання, визнаний винним у пособництві ворогу. Він займався викраденням та вивезенням зерна, мародерством, погрожував розправою людям і брав участь у їхніх викраденнях. Рівненський міський суд двадцять шостого березня виніс йому заочний вирок – одинадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На окупованих територіях Луганщини щороку частішають скарги на низьку якість надання